Вітаю, друзі, на каналі Щоденники життя. І от після того, як оголосили, що Україна переходить на 230 вольт для уніфікації з європейською мережею, тож вони що перебудовували, як ми без світла, пам'ятаєте, сиділи, то не пошкодження було, то перебудовували енергосистему, щоб ще більше продавати електроенергії за кордон. Так от сьогодні якісь були збої, було вимикання світла буквально на секунду, але після цього почав танцювати холодильник, і ноут, на якому я зараз записую це відео, я ледве його запустив. Тобто щось, якийсь скачок, перепад був. От ми й маємо. Навчи дурня Богу молиться, він і лоба розіб'є. Ну, не про те. У нас з вами черговий огляд цікавих публікацій на Facebook. І почнемо ми з такої ж монети. Це у нас рубль 1828 року, масончик так званий. І за такий рубль стартова ціна, тільки старт, був 6700 гривень. Публікація була зароблена в групі «Західний аукціон», проте бажаючих придбати не знайшлося. Ну, як ми бачимо, що рублик не в найлепшому стані. Подивимося інші фото. Ідемо далі. Наступна публікація — це у нас таких ось 5 копійок 1757 року. Так званий хмарник. Монетка періоду Єлізавети Петрівни. Такий ось хмарник виставлявся в групі «Західний аукціон» і було його продано за символічну суму 2222 гривні. Подивимося решту фото. До речі, хмарники, вони дуже ціняться колекціонерами.
Ну що ж, ідемо далі. А ось і винуватець цього випуску. Перед вами золото ЧК, тобто черняхівської культури. Публікація була зароблена в групі Західний аукціон, і такий ось шматочок дорогоцінного металу вагою чуть більше, ніж 4 грами, було продано за 12 тисяч гривень. І так, скажіть, схоже на батон. От тому я і назвав відео Міні-батон Яника. Подивимося інші фото. Красота. Їдемо далі. І традиційно техніка. Перед вами досить рідкісний запорожець. Це у нас ЗАЗ 968У. Я до цього моменту ніколи такого не бачив. Я навіть не знав, що були запорожці в кузові універсалу. Автор запросив за таке чудо техніки радянської 5 тисяч гривень. Написав, що авто в несправному стані. Здається, щось не то з коробкою чи зчепленням. Піднявся хейт, обговорення, насмішки. До речі, публікація була зароблена в групі «Автобазар України». На жаль, фото у нас тільки одне. З тих безглуздих коментарів не зрозуміло, продалося авто чи не продалося. Ну, йдемо далі. І наостанок трошки краси. Перед вами полотно руки Стівена Хенса. Що за художника, не знаю, як називається картина, не повідомили, але досить красива картина. І, друзі, хочу вам ще подякувати за те, що ви дивитесь мої відео. Потихеньку кількість переглядів росте. Проте інша активність, друзі, хромає. Вподобайки і коментарі. На цьому я з вами буду прощатися. Всім дякую, до побачення, мирного неба.